Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В цю неділю, яка слідує відразу після Вознесіння, Свята Церква подає нам євангельське читання, яке має неабияке значення. Саме це євангельське читання – це є первосвященича молитва Господа нашого Ісуса Христа, звернена до Бога Отця. Як правило, ми звикли, що кожне євангельське читання, а це є Слово Боже, звернене до нас. Якась наука, яка стосується нас, якась подія, яка несе у собі велику науку, яка необхідною є і в нашому житті. Та тут ми чуємо слова молитви. Тут ми чуємо, як Господь звів свої очі до неба. І у цій первосвященичій молитві Він ходатайствує, тобто заступається або випрошує у Бога Отця все те, що необхідно для його учнів, послідовників у цьому земному житті. В Старому Завіті один раз у рік первосвященник входив у святая святих, входив із кров'ю і там в таємничий спосіб проявляв, промовляв ім'я Бога Яхве. Це ім'я мав право промовити тільки первосвященник. І він уходив у святая святих, щоби з тою кров'ю принесених жертв ходатайствувати перед Богом за весь народ. Наш первосвященник, Господь Ісус Христос, увійшов у святая святих і не з кров'ю овець, волів і козлів, але своєю власною кров'ю Ходатайствує перед Богом Отцем за увесь рід людський, за всіх людей, які увірували в Нього і які увірують в тих, хто буде виконувати Його місію, проповідувати Євангеліє по всіх краях землі. І, власне, апостоли, вони, ті учні, які були завжди поруч із Господом, які були свідками тих подій, тих чудес, які творив Господь, але вони не були ще готові проповідувати Євангеліє, тому що не звершилося ще все те, що Господь предрік їм. А саме, ви зодягнетеся силою з висоти. Ви будете охрещені Духом Святим. І зодягнувшись цією силою, силою Духа Святого, будете проповідувати Євангеліє по всіх краях світу. А що для цього треба? Для цього треба сили Святого Духа. І ось Господь у цій первосвященичій молитві, Він звертає увагу на декілька дуже важливих аспектів. Зокрема, Він говорить про життя вічне. І тут же, в цій же молитві, дає відповідь, що життя вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного, істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Вічне життя – це термін, який вживається здебільшого зверненні до тих людей, які вже розлучилися із цим видимим світом, із цим земним життям. І нерідко, коли ми говоримо про Царство Боже, то в своїй уяві змальовуємо якусь картину там за гробом, де опиняються душі тих, які достойно прожили це земне життя. Але Господь відкриває нам іншу картину, що Царство Боже не обмежене окремою територією, окремим місцем перебування, якби це нам хотілося збагнути чи уявити. Але Царство Боже, життя вічне, заключається в пізнанні Бога. І розпочинається не після нашої смерті фізичної, а уже тут на землі.
І тому каже Господь, що життя вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного правдивого Бога. І ось, дорогі во Христі, пізнати Бога і знати Бога. Ми маємо завжди розуміти, що це є дві різні речі. Сьогодні є багато науковців, є багато людей, які досліджують Біблію, які ведуть різні археологічні якісь дослідження, досліджують, де зупинився ковчег Ноя, чи є якісь залишки від того ковчега. Дехто досліджує, які люди жили до Ноя, тобто ті велетні. І багато є різних досліджень, і це люди непрості займаються цим. Це люди вчені. І вони стараються довести світові якусь ту чи іншу істину, яка необхідна в знанні історії старого та нового заповітів. Але знати про те, що було в старому заповіті, добре орієнтуватися, що відбувалося в новому заповіті, знати про Христа як історичну постать, як того, хто дійсно прийшов у цей світ, виявляється, цього замало. Замало просто знати про це. Але має бути якийсь вищий ступінь пізнати. Ми не раз знаходимо в біблійній мові оцей вислів пізнати. Пізнати – це означає з'єднатися. Ми, коли чуємо навіть про перших людей Адама і Єву, каже, і Адам пізнав Єву, і народила вона сина йому. Оцей момент пізнання, він говорить про особливий акт любові. І коли мова йде про чоловіка і жінку, то йдеться про інтимні стосунки, фізичні, тілесні. А коли мова йде про наші стосунки із Богом, то йдеться про духовно-інтимні стосунки. Це означає єднання з Богом в любові. І саме тому любов до Бога, любов до ближнього є в основі нашого християнського життя. Що би людина не зробила, які подвиги людина не довершила у цьому житті, але якщо вона не зуміла полюбити Бога, якщо вона на рівні серця не зуміла з'єднатися із Богом у любові, всі ці подвиги, вся ця праця буде просто марними.
І ось, власне, у цій первосвященичній молитві Господь акцентує увагу, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Що означають ці слова? Як ти в мені, а я в тобі. Ці слова, власне, говорять про єдність Бога Отця і Бога Сина. Так, щоб і вони були в мені, каже Господь. Що означає, щоб вони були в мені? Це означає бути у Христі, а Христос має бути у нас. І саме оце є оцей акт пізнання Бога, який необхідний в житті кожного християнина. І ось тому ми повинні, дорогі у Христі, брати і сестри, розуміти ці речі і ті речі, які ми не розуміємо своїм розумом, приймати їх серцем. Чому це так важливо? Тому що саме серце, тобто оцей внутрішній духовний стан людини, це є той подих Божий, який від Бога походить і який має розуміти та відчувати Бога. А розум – це тільки як властивість душі, яка допомагає нам в пізнанні Бога. І ось ці речі, вони є архіважливими. Тому, коли ми говоримо про життя вічне, коли ми говоримо про Царство Боже, ми маємо розуміти, що Царство Боже – це не пожива і не питво, але праведність, мир і радість у Дусі Святім. Це той стан душі, який має людина впродовж свого земного життя унаслідувати, здобути своїми зусиллями, з Божою допомогою, осягнути оцей стан, щоби вічно бути з Богом, ми маємо найперше сповнитися Духом Святим. І закінчує Господь це євангельське читання, щоби вони мали в собі радість мою повну, каже. Про яку радість говорить Господь? Ви знаєте, сьогодні, як ніколи, нам, українцям, дуже важко говорити про радість, тому що триває війна, тому що гинуть молоді люди, тому що багато воїнів є покаліченими, тому що ми не знаємо, що принесе нам завтрашній день. І всі ці моменти, вони викликають тривогу. Але за будь-яких обставин не радість.
Господь говорить про те, щоб вони, тобто послідовники Христові, мали в собі радість. До речі, дуже важливий ще один аспект того, що Господь молиться не за весь світ. Каже, благаю тебе, Отче, не за весь світ, але за тих, яких ти дав мені, тому що вони твої. Не за весь світ. Світ весь лежить у злі. І тільки той, хто відчув цей поклик Христа, іди за мною. І тільки той, хто пішов, відгукнувся на слова Христа. Тільки той, хто хоче пізнати волю Божу і творити її у цьому земному житті, це той, хто вийшов з світу. Подібно як Ной, подібно як Лот, який вийшов із Содома і Гомори тільки тому, що так повелів Бог. Він не знав, що буде опісля. Але Бог так повелів, і він вийшов зі світу. Ми з вами живемо у світі. І все те, що відбувається у світі, воно не може минути нас. Але поруч з тим ми не повинні приймати все те, що пропагує сьогодні світ. А живучи у світі, ми повинні, подібно до човника, який пливе по воді, і він пливе до тих пір, поки не зачерпне тієї води. Як тільки він наповнюється водою, сам тоне у воді. Так подібно відбувається в житті людини, християнина. І якщо ти живеш у світі, але світ не наповнює тебе, а що тебе наповнює? Наповнює тебе Христос, наповнює тебе Його наука, то тоді ти будеш пливти по цьому хвилюючому морі. Але як тільки у човник твого життя потрапить оця вода хвилюючого моря, ти почнеш тонути у всьому тому, що пропагує і пропонує сьогоднішній світ. І ось тому Господь чітко робить різницю між світом і між тими, хто пішли за Христом. І коли Господь говорить про радість мою повну, то йдеться про радість у Дусі Святім. Чи є нам з чого радіти? Звісно, що якщо Дух Святий сповнює наше серце, то нам треба радіти. А в чому має проявлятися ця наша радість? Ця радість має проявлятися в тому, що ми маємо хвалити Бога, славити Бога, дякувати Його. І тому каже апостол Яків в соборному посланні, що якщо кому радісно, хай співає псалми. А як хтось із вас не дужає, чи має якусь скорботу, хай молиться.
Тобто є чітка вказівка про те, що якщо тебе нічого не хвилює, якщо ти, тебе не болить, якщо ти не відчуваєш болю, то дякуй Богу. Прославляй Бога в радості, сповнившись Духом Святим. В тебе є співчуття до страждущих, ти відчуваєш біль іншого, молися за тих, хто страждає. Співстраждай із тими, хто страждає. Плач із тими, хто плаче. Допоможи тому, хто чекає твоєї допомоги. Отак вчить нас Священне Писання. І, звісно, ми, як діти Божі, маємо розуміти, що радість у Дусі Святім – це не бісівська радість, це не п'яна радість, це тиха радість. Це та радість, яка спонукає до прослави Бога, до того, щоб хвалити Бога, для того, щоб дякувати Богу. І ось, власне, робити це може тільки та людина, яка сповнена Духа Святого. І ось апостоли в цей час перебувають в очікуванні Духа Святого. Вони чекають і не знають, як це має відбутися. Так як багато дечого вони не розуміли, що творив Господь, так вони і не знали про ту силу, яка зодягне їх, зійшовши з висоти. Так і ми, дорогі во Христі, брати і сестри, потребуємо у житті оцієї сили. Йдеться не про фізичну силу, йдеться не про ту силу, яка необхідна нам, щоб виконувати ті чи інші обов'язки, чи то по господарству, чи по тій роботі, на якій ми працюємо. А йдеться про силу Святого Духа. Що це за сила і навіщо потрібна вона нам? А ця сила Святого Духа має допомогти нам говорити про Христа іншим, своїм дітям, своїм рідним, своїм близьким. Сила Святого Духа необхідна нам в боротьбі з гріхом, щоб ми, зодягнувшись цією силою, обридилися гріхом і більше не хотіли творити те, що раніше творили. І ось, власне, сила Святого Духа – це є те, що необхідне нам у справі спасіння. І це є необхідним нам для того, щоб сповнитися нам духовною радістю. І ось про це Господь молить в первосвященичій молитві свого Небесного Отця. Сподоби, Господи, щоб і ми з вами належали до числа тих, за кого молиться і ходатайствує Син Божий. Сподоби, Господи, щоби ми не належали до світу, а належали до Божих дітей, які відгукуються на заклик Христа і слідують за Ним.
Щоб ми могли, сповнившись духовною радістю, славити Бога. За що? За Його прихід у цей світ, за Його голгофську жертву на хресті, за Його кроваві рани і пролиту кров за наше спасіння. Прославити Його воскресіння, прославити Його вознесіння. Адже ж, відходячи на небеса, Господь обітував Святого Духа. І ця обітниця Святого Духа, вона стосується не лише дванадцяти апостолів, вона стосується всіх, хто зветься Церквою Христовою. Отож і нас, і з вами. І тому, якщо ми не зодягнені ще цією силою, то ми маємо право просити про цю силу. Ми маємо право чекати цієї сили. Ми маємо право ревнувати про цю силу і, очікуючи її, і отримавши її, прославити Бога. Тройці святій славимо Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!